Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Який кармічний урок зараз ти проходиш? Ти, я, всі, хто подивимося, да? Нас зараз Всесвіт підрівнює під свої енергії в більшості, щоб ми були більш-менш схожі, могли затриматися тут. Тому не дивуйтеся, що багато людей проходять одні й ті ж самі навчання просто через різні ситуації. Дивіться, 8 кубків – це про щастя, радість, свято, задоволення. Тут карта каже, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко, багато щасливих моментів. В чому ви скажете, да, кармічний урок? Приймайте це все, ви вже пройшли якісь випробовування, але тепер не знецінюйте те, що до вас приходить. Не кажіть Всесвіту, да, що ви не гідні цього, що ви не гідні блага і добробуту. Приймайте все з благодарністю і буде вам щастя. З повагою, Софія.